Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо продовжувати говорити про властивості квадратичної функції. Формула, яка задає квадратичну функцію, то ви, я думаю, її пам'ятаєте, y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. То наша квадратична функція. Їй треба приділити багато уваги через те, що вона дуже часто далі з'являється при розв'язанні різних вправ. І десь вона з'явиться навіть там, де ви її і не чекаєте. Тому корисно з нею подружитися, розуміти, як то виглядає той графік парабола квадратичної функції, і розв'язувати такі різні вправи. Так, я сьогодні вам підготувала декілька вправ. Це можна вважати підготовкою до контрольної роботи, котру ви будете писати з теми квадратична функція. Так, і перше завдання звучить так. От маєте малюнки, три малюнки перед вами, перед очима, і на кожному з цих малюнків є зображена парабола, і потрібно дати відповіді на деякі питання. Так, отже, ви бачите три малюнки, і ми будемо давати відповіді відразу, старатися на тих три малюнки. Я запишу малюнок А, Б, В ми маємо. Так. Отже, малюнок А, малюнок Б, малюнок В. Так, для того, щоб ви бачили різницю. Отже, питання А. Треба відшукати знак дискримінанта на кожному з цих малюнків. Ну, як його відшукати, ви скажете, функції я не маю, порахувати заданою формулою, порахувати дискримінант я не можу, то як можна знайти його знак? Знак дискримінанта можна знайти, дивлячись, скільки разів перетинає графік квадратичної функції вісь х. Якщо він перетинає вісь х два рази, то знак дискримінанта більше за 0. Тобто рівняння отого, щоб ви розв'язували квадратне, буде мати два розв'язки. Якщо не перетинає вісь х, тоді знак дискримінанта менше за 0. Дискримінант буде менший за 0. І якщо перетинає графік функції в одній точці, то дискримінант в такому випадку дорівнює нулю. Отже, дивимося на перший малюнок. Тут на першому малюнку маємо два перетини. Бачите, отут в точці 0 і в точці 2. Отже, дискримінант більший за 0. На другому малюнку не перетинає, то дискримінант менший за 0. І на третьому малюнку знову маємо два перетини. Отут один і другий. То дискримінант більший за 0. Перше питання ми відповіли. Питання Б.
Знак першого коефіцієнта. Перший коефіцієнт – це є наша буква А. На що вказує буква А? На напрям віток. Тобто, якщо А більше за 0, вітки догори, якщо А менше за 0, вітки вниз. Тобто, на першому малюнку ви бачите вітки догори, і тому А більше за 0. На другому малюнку вітки також догори, і знову А більше за 0. А на третьому малюнку вітки вниз, тому А менше за 0. До речі, оці от запитання дуже часто є на ЗНО чи НМТ в 11 класі. Далі. В треба написати координати вершини параболи. Ну, то не є складно, правда? Значить, вершина параболи на першому малюнку, отут от вона є, вона має координати 1 і мінус 1. 1 і мінус 1. На другому малюнку та вершина параболи ось тут, то вона має координати 1, 1. І на третьому малюнку вершина ось тут, то вона має координати 2 і по y також 2. 2 і 2. Так, Г. Нулі функції. Нулі функції – це є ті значення х, при яких функція дорівнює нулю. Тобто нулі функції на першому малюнку це є х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Це є ті точки, де парабола перетинає вісь іксів. На тому малюнку нема, бо парабола не перетинає вісь іксів. І на тому малюнку V, то є х дорівнює, скільки тут є, приблизно 0,5. І ще раз х дорівнює 3,5, десь так приблизно. Так? Маємо нулі функції. І на G я буду мати проміжки, на яких функція зростає чи спадає. Так, тут трохи більше буде роботи. Так, отже, зростає наперед напишемо. Зростає скрізь наперед напишемо. Так, то зростає на першому малюнку від 1 до плюс нескінченності. На другому малюнку також від 1 до плюс нескінченності, по іксах дивитеся очима. А на третьому малюнку вона зростає від мінус нескінченності до 2. Бачите, тут змінилося через те, що напрям віток вниз. І тепер спадає. На першому малюнку спадає від мінус нескінченності до 1. На другому спадає також від мінус нескінченності до 1. І на третьому спадає від 2 до плюс нескінченності. Тут я не написала, що спадає. Напишу. От, бачите? От, за виглядом параболи ми можемо дати відповідь на дуже багато різних запитань. От маєте яскравий на то приклад. Тепер я вам підготувала таке завдання. Воно трохи пов'язане з параметром. При якому значенні b графік функції дотикається до осі х перше буде. Тут же є задана якась формула, я її перепишу. Y дорівнює х квадрат плюс bx плюс 4. Тобто тут скрізь треба буде щось говорити про b. Ото от b буде нас цікавити. Отже, перше питання дотикається до осі х. Ну, подумайте, якщо графік дотикається до осі х, то означає, що він має з віссю х одну спільну точку, а це означає, що дискримінант рівний 0. Тобто, от до такого висновку ви маєте прийти. Тепер я напишу дискримінант, то буде b квадрат мінус 4 на 4, і це дорівнює b квадрат мінус 16. І дискримінант рівний 0, то я мушу написати b квадрат мінус 16 дорівнює 0. Звідси b квадрат дорівнює 16. І далі b дорівнює плюс-мінус 4. Оце є моя відповідь до першого запитання. Так, далі. Б. Немає спільних точок з віссю х. Тобто жодної спільної точки з віссю х. То ми вже щойно говорили недавно про то. То дискримінант має бути від'ємний, тобто не буде мати розв'язків рівняння, нулів ви не знайдете. Значить, знову ми маємо той дискримінант, я вже маю його порахованого, то я його перепишу. І тепер має бути, щоб дискримінант був менший за 0. Менший за 0. Так, то є квадратна нерівність. Уважно на неї подивіться, квадратна нерівність. Щоб її розв'язати, нам треба знайти нулі. Нулі, тобто b квадрат мінус 16 дорівнює 0. Ми вже маємо їх фактично знайдені, це є плюс-мінус 4. Тоді треба побудувати вісь, поставити нулі на вісь, намалювати параболу, поставити знаки. І тепер, бачите, вибрати знак менше за 0. Знак менше за 0, то b належить від мінус 4 до 4. Оце є моя відповідь на друге. Так, третє.
Перетинає вісь х в точці А з координатами 4, 0. Тобто точка 4, 0, яка має x, y, належить моєму графіку. От моя формула. То я беру замість x і y, просто ставлю координати тої точки. Буде 0 дорівнює 4 до квадрату 16 плюс 4 на b замість х і плюс 4. Бачите? То утворилося таке звичайне рівняння з b. Ну, давайте поміняємо місцями ліву і праву частину. 4b, тут 16 плюс 4, то буде плюс 20, дорівнює 0. Звідси 4b дорівнює мінус 20 і b дорівнює мінус 5. От маю відповідь. Так, і четверте Г в нас тут є, що графік, при якому b графік перетинає вісь х у точках, відстань між якими дорівнює 3. Так, що тут є? То трошки таке складніше завдання. От як я маю, наприклад, якби я будувала параболу, так? Оце моє x1, а це моє x2, то відстань між x2 і x1 дорівнює 3. Оце так, якби мені відомо. Ну, але воно нічого нам мені не поможе порахувати, тому що я не знаю ні x1, ні x2. Але ще я можу написати теорему Вієта. Я можу написати x1 плюс x2 дорівнює мінус b. І я ще можу написати x1 помножити на x2 дорівнює 4. Тобто я можу записати отакі три рівності. Тепер з них можна знайти b, розв'язуючи оцю систему. Як її розв'язати, ту систему? Ну, можна методом підстановки. Тому я пропоную вам оцю систему розв'язати, написати мені в коментарях, як воно вам вдалося. Якщо не вдасться, то скажете мені, і тоді я вам допишу розв'язання цього завдання. Так, далі я ще маю для вас знайти проміжки зростання і спадання функції. Дивіться, якщо я маю функцію якусь, і мені треба проміжки зростання і спадання. Ну, давайте візьмемо, наприклад, ту першу. В першій я маю y дорівнює x квадрат плюс 2х. Звичайно, що ви можете побудувати графік. Графік можете побудувати, але то займе багато часу, а вам треба тільки проміжки зростання і спадання. То якщо ви собі уявите ту параболу, давайте я от схематично побудую будь-яку. Вона до того не має ніякого відношення, але от, наприклад, якась парабола. Та? То від чого залежать проміжки зростання і спадання функції? Оце є х вершини. Х вершини. То ми писали, що функція спадає від мінус нескінченності до х вершини, пам'ятаєте? А зростає від х вершини до плюс нескінченності. Тому тут не треба будувати графік, а треба порахувати х вершини. Х вершини, формула каже мінус b на 2а.
То це дорівнює мінус 2 на 2, це дорівнює мінус 1. І все. І я можу писати проміжки зростання і спадання. Напишу, зростає при х належить від мінус 1 до плюс нескінченності. Бачите, я не вгадала, я побудувала параболу вправо, а вона має х вершини зліва. Але то нічого страшного. Тобто ви розумієте, що від х вершини до плюс нескінченності зростає і спадає при х належить від мінус нескінченності до мінус 1. От, маєте відповідь на то питання. Так, і, напевне, на завершення, я так думаю, більше не маю. Так, отут є ще таке завдання – знайти найбільше значення функції. Ну, що значить найбільше значення функції? Знов звернемося з вами до параболи. От є парабола. Так. І отут ось зверніть увагу, от моє А дорівнює мінус 1, Б зразу вже допишу 6 і С рівне мінус 10. Тобто вітки вниз. Якщо вітки вниз парабола має, то вона от має найбільше значення функції. Що це за найбільше значення функції? Це є х вершини, а оце є y вершини. І якраз оцей y вершини нам треба. Якраз його нам потрібно порахувати. Ну то для цього порахуємо х вершини спочатку. То буде мінус b на 2а. Це буде мінус 6 на 2 на мінус 1. І це буде мінус 6 на мінус 2 дорівнює 3. То є х вершини. Причому наголошую, то ви не маєте права тут змінювати знаків, бо ви маєте справу з параболою. Вона є вітками вниз, а як ви поміняєте знаки, то вона стане вітками догори. І тепер треба порахувати y вершини. Отже, підставити треба оце 3, оце от 3, підставити замість х у формулу. Отже, буду мати 6 помножити на 3, мінус 3 до квадрату, мінус 10. Обчислимо. 18, мінус 9. Тут дуже часто хтось хоче поставити плюс чомусь, я не знаю тільки чому. Так, і це дорівнює 18 мінус 9, то буде 9, мінус 10, і дорівнює мінус 1. І оце от y вершини, оце от є моя відповідь, бачите? Тобто оце є найбільше значення функції. Так, я надіюся, що ми трошки просвітили вам з вами оті всі питання ваші, що стосуються квадратичної функції. Десь, можливо, ми подивимося ще трошки складніших завдань. Трошечки. Ці завдання не були дуже складні. Заглядайте в кишеньку, там я, може, теж щось вам запишу. І не забудьте, звичайно, підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!